Вітаю! Я Робік із Суперкниги. Усі ми знаємо пасхальну історію, але чи ми замислюємося над її деталями? Ось, наприклад, чому первосвященники не любили Ісуса і віддали Його на смерть. Первосвященники керували храмом та мали владу. Але Ісус прийшов і все змінив. Він вигнав торговців із храму, називаючи їх розбійниками. Він викривав фальш релігійних лідерів. Їм це не сподобалось. Він зачепив їхню гордість і значущість. Люди кричали Ісусові: «Осанна, спаси нас!» і вважали його Месією. Первосвященники запанікували, якщо народ піде за Ісусом, храм не буде потрібен, і вони втратять все. Тому вони задумали позбутися Ісуса. Релігійні лідери звинуватили Ісуса в богохульстві і віддали римлянам на хрест. Але їхній план обернувся проти них. Ісус воскрес! Саме це ми святкуємо на Пасху перемогу, яку не змогли зупинити ані первосвященники, ані римляни. Хочеш дізнатися більше про Пасху? Підписуйся, і ми розкриємо тобі ще більше біблійних таємниць.